То ви будете приємно шоковані от ціни ось ось цього офіційно з металевим патроном, тридцять ньютон затяжки, отакий зручненький, маленький, з акумулятором в комплекті, йде ось в такому кейсі. Тут можна зберігати якісь там шурупчики, все, зарядочка, все як полагається, весь комплект і ціна, якщо ви підписані особливо ще й в наш телеграм-канал, лише тисяча двісті п'ятдесят гривень за все. Є ще можна сто гривень додати, взяти зі з'ємним патроном. Ось отакий, що тут обідки раз, раз. Якщо для зручності, то надівати і все. То такий моделька теж комплект весь повен. На сто гривень дорожче теж в кейсі. Так що, я думаю, за ці кошти з двадцяти вольтових з металевими патронами навряд чи є щось краще.